Минуле має вселяти у нас мудрість, а майбутнє виховувати відповідальність. Саме нашому поколінню випала висока історична місія здійснювати мрію багатьох поколінь українців, бути господарями на своїй землі, плекати її і прикрашати працею у добробуті, безпеці та злагоді ростити дітей. Завдання всіх громадян України – зробити все, щоб наповнити незалежність нашої країни справжнім змістом, докласти до нього максимум зусиль і снаги. Мені приємно відзначити, що хмельницькій громаді вистачає сьогодні працелюбності, цілеспрямованості та великого бажання робити своє рідне місто ще кращим. Ми можемо пишатись рідним містом, яке посідає чільні місця у всеукраїнських рейтингових змаганнях. Хмельницький на другому місці в країні за часткою населення, зайнятого в малому бізнесі. Перед вами майбутнє. І те, якою буде ваша молода незалежна держава, наше рідне місто Хмельницький, залежить в першу чергу від вас. Перед вами відкриваються великі перспективи дорослого життя. І тому ви повинні бути готовими до прийняття свідомих та відповідальних рішень. Будьте достойні цього високого звання, гордіться ним. Від керівництва області і міста та особисто від мене прийміть щирі вітання з нагоди отримання паспорта громадянина України. Зі святом вас! Слава Україні!
Паспорт громадянина України вручається Дударю Віталію Вадимовичу, учню Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 6. Зарічній Анні Іванівні, учениці навчально-виховного комплексу номер 6. Григорію Олександровичу, учню гімназії номер 1. Лаврук Наталії Володимирівні, учениці спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 8. Максименко Олесі Юрівні, учениці
Області та міста, шановні присутні, з особливим хвилюванням в День Незалежності України звертаюся до вас. На порозі зрілості ми отримали основний документ, що засвідчує нашу приналежність до батьківщини. Це паспорт громадянина України. Віднині для нас почнеться новий відлік часу, коли нашою наполегливою працею та розумом ми зможемо внести вагомий внесок у розбудову нашої держави та рідного міста.
Всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому долю, дай доброго світа.